Друзі, привіт усім! Як ви бачите, я знаходжусь на городі, на тому участочку, де я посадила перчик Джеміні. Я вам показувала 5 днів приблизно назад, в якому жахливому він був стані. Але зараз хочу показати, хоча ще не пройшов термін його, щоб він так більш-менш окреп, да, бо на це дається як мінімум 10 днів. І я хочу, щоб ви на нього подивилися. Дивіться. Бачите? Подивіться. Тобто, якщо зрівняти, якщо хто не бачив того відео, може перейти подивитися на то відео. Подивіться, в якому він плачевному стані. Він просто жалюгідний. Подивіться на нього. Подивіться. Це просто жах. Перчик дуже гарно починає розвиватися. Я його трошки попасинкувала. Ось, бачите? І так весь рядочок. Тому результат мене порадував. Я дуже задоволена тим, що він виправляється. І, як бачимо, підживлення йому йде на користь. Також ми його посапали, помульчували. І також я пролила триходерміном. Да? Я відео показувала, хто не бачив, зайдіть, подивіться, щоб під цією мульчею, тому що тут постійно волога під мульчею, так? Ну і щоб тут не заводились різні грибки, різні патогени, які можуть вплинути на розвиток рослинок, да? Щоб вони не хворіли різними хворобами, так як перчик також хворіє дуже часто різними хворобами. Тому я пролила мульчу саме під капельним поливом, де є волога, де можуть вони в вологій середі розвиватися, ці грибки і патогени. Ось. <clears throat> Тому максимально захистила перчик від хвороб і підживили ми його. Да? Ну і тепер будемо очікувати гарних результатів. На жаль, накрити так і не вийшло, у сенсі сіткою, да, затіняючою, але, як бачимо, погода не дуже жарка, тому поки що ось так, тому що не встигаємо все зробити, дуже багато роботи, дуже багато треба було скосити, дуже багато треба було сапати, ось картопельку прийшлось посапати, ось в теплиці дуже багато роботи, тому і косила, і все на світі, і все на, як то кажуть, на одні руки, тому не встигаю його накрити, затінити, але так як сонце не дуже палить, то бачите, який в нього вже який в нього стан. Ну, стан покращується, і це мене радує. Ось, тому